Українцям спрощують роботу за кордоном: Чехія, Канада, Австрія. Українцям у Канаді спрощують процес отримання та продовження дозволів на роботу та навчання. Відтепер українці можуть подавати заявки на новий дозвіл на роботу або його продовження безпосередньо з території Канади, що зазвичай було неможливо. Ті, хто приїхав до Канади до 31 березня 2024 року за візою CUAET, зможуть подати заявки на новий відкритий дозвіл на роботу на 3 роки, продовження чинного дозволу на роботу, новий дозвіл на навчання. Заявники повинні відповідати двом вимогам: прибути до 31 березня 2024 року та мати дійсний статус тимчасового резидента за візою CUAET. Заявки можна подавати до 31 березня 2025 року. Українцям потрібно буде сплатити стандартні збори – 100 канадських доларів за дозвіл на роботу і 150 канадських доларів за навчання. До цього ж терміну доступні безкоштовні послуги з поселення для українців за програмою CUAET. Агенції із працевлаштування в Чехії експлуатують українських біженців. Вони штрафують за самовільне залишення роботи, не дотримуються умов контракту і позбавляють працівників відпусток. Українцям, які працюють через агенції, часто не виплачують зарплату, як, наприклад, менеджеру хостелу, що працював через агенцію Покрав Інтернешнл. Агенції знижують заробітки біженців через штрафи, оплату житла або занижену зарплату. Хоча офіційно третина біженців працює через такі агенції, насправді їх може бути до половини. Люди з вищою кваліфікацією мають більше шансів знайти роботу безпосередньо у роботодавця. Трудова інспекція має обмежені можливості контролю, оскільки для втручання потрібне звернення до суду, що біженці рідко роблять. Австрія спростила доступ українцям до ринку праці, ухваливши закон про необмежений доступ до австрійського ринку з 1 жовтня 2024 року. Українці зможуть отримати РВР, яка дозволяє необмежений доступ до ринку праці, право на проживання як переміщена особа, можливість отримати постійне проживання через 5 років, можливість перевести рідних, залишитися в Австрії після завершення тимчасового захисту. Для отримання картки потрібно відповідати вимогам. Працювати 12 місяців за 2 роки, мати повне страхування, мати синю карту та закордонний паспорт, забезпечувати себе самостійно. Мінімум 1218 євро на місяць. Це спростить життя українцям, дозволяючи розвивати кар'єру та планувати майбутнє в ЄС.
Збережи. Підпишись. Поширь.